Знаєте, будь ласка, давайте на ви.
Знаю, по великому рахунку нам треба було, ну, це може після майських праздників, ми зустрінемо, сядемо побалакаємо. Я розкажу свою участь в Майдані.
Добре, завжди готові.
Да? Не обов'язково пам'ятники Леніна зносити, особисто. Да? І людям десь пики бити, розумієш, те, що все ми.
Добрий день, а що трапилося? Я не розумію.
Я просто про це.
Я не знаю, я читаю, що там.
А малювати і обвинять, твоя правда, не стою того, понимаєш, і ніде не пачкати своє ім'я, проживши в цьому місті 46 років, щоб ти це малював.
Ну, давайте не на ти, на ви.
Ви малювали.
Так, ми малювали, так.
Так. Хоча, в принципі, кожна людина має право на свою думку, але не Константин, я проти.
От я маю свою думку, якщо ви не проти, я її покажу. А чому ви проти? Ну, це ваша справа бути проти.
Оце наклеп. Я понял.
А що ви скажете на предмет панів Грінчука і Кацуби, які очолюють виборчі штаби Порошенка?
Не очолює Гринчук нічого.
Да, нічого не очолює. І нічого не вирішує. А ви в курсі, що маршрутчики збирали, здавали гроші, не без участі Грінчука, збирали гроші на те, щоб провести цей концерт? Ви такого не чули, ні?
Цей концерт фінансується повністю центральним штабом. Ребята, ви що ви думаєте?
Пане Вадиме, а чому Петро Олексійович не знає, що ви очолюєте тут його виборчий штаб?
Давайте ми побалакаємо після цього мероприємства. Я просто відповідальний, я не можу це говорити. Хорошо? Я з задоволенням вам дам відповідь.
Ну, а ви вважаєте це нормально, що ви перебували в сильній Україні, в партії регіонів, а тепер опікуєтесь виборчим?
Я не перебував в партії регіонів.
Ну, в інтернет-джерелах ви значитесь як депутат від партії регіонів і були у фракції.
Я депутат-мажоритарщик і не від партії регіонів. А якщо хтось зливає якусь дезінформацію в інтернет, я повинен це...
Але ви були членом партії регіонів. Навіщо ви обманюєте? Ви були членом партії регіонів. Ви за 3 місяці Майдану ви жодного разу не вийшли перед людьми, не сказали, я кладу партійний квиток. 2 місяці після Майдану вас жодного разу не було видно нічого.
Константин, я вибачаюсь, мені нема просто чого класти. І зато я не виходив і цього не говорив.
Здравствуй.
Я вибачаюсь, потім зустрінемося, поговоримо.
Ух ти!
Чекай, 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 чекай.
Що ти робиш?
Чекай.
Що таке?
Це моя Ви заважаєте?
Ну, дивіться,
Чуєш?
Ви заважаєте
людина з ножиком.
Чуєш?
волевиявленню?
Масова акція.
Ти ножик, що носиш? Ти що трогаєш? Бичара ти лиса.
По-перше, не печаль.
Що тихо? Що значить тихо? А я йому в нос хочу дати.
По-друге, це моє Вам пояснення
Ти що, це нормально?
У нього своя позиція, у
документ.
Я йому так я і кажу, що нож отдай.
мене
Хай ножа дай.
А нащо ви нищили плакат?
Хай ножа дай.
Масова акція.
Хай ножа, у нього нож. У нього нож, забирай його давай.
Знаєте, ми не знаємо, що він може зробити.
Забирай його, у нього нож.
Зараз заберіть його і поговоріть.
Який нож?
А де голова?
Ножа забери.
А де голова?
Ножа дай йому.
Єна, а де голова?
Що це таке?
Де щита голова? Де Шкарівський?
Кривський там. Що це таке? Його що пустика вдарив? Ми що подивимося?
Всякі бички будуть різати собі. Ухо собі одріж.
Ти що злоб слышиш?
На що заберіть?
Що треба зробити для того, щоб вийти з тої ганебної ситуації,
Ось за углом стоїть пацан, у нього нож. Ножом, міліція особо його не бачить.
Для цього потрібен патріотизм. Для цього потрібно.